Хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства. Не побачить раю, якщо не народиться згори. Ісус, про що ти? Що уродилося з тіла, Ісус починає пояснювати. Ти слухаєш слова Христа для того тільки, щоби повірити Йому, бо ти почуєш це. Хто не народиться згори, то не може побачити Царство Божого, тобто раю. Шосте. Що уродилося з тіла, є тіло, а що з духа – дух. Сьоме. Вам необхідно родитись згори, повторює Христос. Ну, Михайло, як? Давай слухай. Да, ми говоримо про те, що знаємо. Дивіться, 11-й вірш. Христос говорить, ми говоримо те, що ми знаємо. І ми говоримо теж те, що ми знаємо, тому що ми знаємо вже, що сказав Христос. А свідчимо про те, що ми бачили. І я сьогодні вже свідчу і свідчу вам те, що я бачив. Тому що я бачив, як народжуються люди. Людина каже, та ні, що оці слова, зараз ти будеш їх чути, ці слова, вони самі прості. Але коли ти скажеш їх сердечно, Бог буде досліджувати все твоє серце, Він не нав'язує тобі цього. Ти можеш зараз сказати, ні, я цього не скажу, але я не вірю, що ти відмовишся від Ісуса. Тому що ти вже кажеш, що віриш, ти вже ходиш Пасху святити, ти вже ходиш ковбаску. Там. Я не знаю, ти вже хочеш вірити. Ти розумієш, ой, в мене мала віра, в мене нема віри. Я хочу, щоб в тебе віра була та, яку дає Христос, а Він дає всім одною мірою. В нього нема когось вищого, меншого. 11-й вірш. Ми говоримо те, що ми знаємо, а свідчимо про те, що ми бачили, але свідчення ви нашого Господи не приймаєте. Тоді сказав Христос. Але Христос сказав нам, ідіть і проповідуйте Євангелію Царства. Зараз я її проповідую. І я вірю, що ти не будеш таким, як ті, які не прийняли. Тому що ти ж віриш, що Христос Господь. Все рівно віриш. Але щоб ця віра стала живою, а не просто на устах твоїх, а в серці поселилася самим Духом Христовим, тобі потрібно зовсім небагато. Прийняти те, що я свідчу вам, що ми всі тут свідчимо вам. Тому що кожен із нас сьогодні посилає до вас це слово. Марка 1:15. Раджу вам, примиріться з Богом. Збулися часи. Про що це говорить? Які часи? Твій час настав почути правду. І коли ти чуєш правду, ти маєш право вибрати.
Вибрати те, що сказав Христос, чи вибрати те, що тобі говорять інші, навіть ті, хто постійно хрестяться і постійно наче моляться. Чому наче? Бо молитви їх не являють неживотворящі. Вони шукають чогось іншого, животворящого. А нам потрібна ця віра, яка явить силу Божу. Віра направлена в те, що сказав Христос. Збулися часи. І ще раз кажу, що твій час настав. І Боже Царство наблизилось. Зараз воно настільки близько коло тебе. Ти навіть не уявляєш. Хто вірує в нього, не буде засоромлений. Я прошу, щоб ти зрозумів. Нічого не хочу для себе. Хочу, щоб ти примирився з Богом. Що треба зробити, Михайло, давай. Ісус сказав, покайтеся і віруйте в Євангелію. Господи, Євангеліє, то я не дочитаюся. Я тобі скажу, що треба зробити. І зараз я спробую навіть пройти з тобою цю молитву, якщо ти захочеш звернутися з тобою до самого Бога, до Отця Небесного мого, який твоїм є. Чи буде? Покайтеся і віруйте в Євангелію. Якщо покаяння – це якось наче зрозуміліше, а вірити в Євангелію, Господи. І ось що говорить Євангелія. Римлян 10:13. Бо кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасенний. Так я це наче роблю, наче не означає. Ти повинен зробити так, як говорить Христос. Іншого шляху немає. Скажи, якщо людині кажуть, ти християнин, а вона нічого навіть не чула про Христа. Ну та як тебе покропили в церкві? Ти християнин. Як дитина може почути? А віра від слухання. Ти хочеш віру Божу, тобі потрібно те, що сказав Христос. Покайтеся і віруйте в Євангелію. Євангеліє говорить, хто прикличе моє ім'я, ти повинен покаятися і запросити Ісуса Христа в своє серце. Хто вірує в Нього, не буде засоромлений. Пам'ятайте, я довго йшов до того, що чуєте ви зараз. Я розумію, що зараз скрутне становище у багатьох з вас. Ви думаєте, та ну, якось буде так, як було. Ну що, всі так? Я вам хочу сказати, ці слова можуть стати самими дорогими, самою дорогою платою в твоєму житті. Адже ж саме дороге – це життя. Ти можеш цими словами закреслити своє життя вічне з Богом. Ні, ти маєш право. Сьогодні ти почув, покайтеся і віруйте в Євангеліє. Невже не побіжиш до Христа? Невже, я не кажу впасти на коліна, але, по крайній мірі, відсунь чай і скажи, Бог, я каюсь. Адже ж ти 100 раз признавався, 1000, а можливо, хтось сотні тисяч раз признавалися, Боже, я грішний, кажучи всім, так, так, ми всі грішні. Себе запихаючи в ту толпу, в яку запхали тебе твої священнослужителі, священного так.
Ви грішні, Боже, ми грішні, і весь час грішні. А Бог каже, ніщо гріховне до мене не потрапить. Він каже, покайтеся, віруйте в Євангелію, і ви отримаєте силу, щоб очиститися і постійно освячуватися, і постійно перемагати зло, гріх. Ти сам не зможеш, якщо в тобі не буде Христа. У Христа хрестились, у Христа зодягнулись. Це перше хрещення в ім'я Отця. Воно і відбувається, коли ім'я твоє буде записано на небі. Тебе тримає крісло. Що тебе тримає? Поруч жінка, яка каже, що він там меле, яка бігала туди-назад, подаючи тобі печенько. А можливо, навпаки, ти подавала, чи ти подавав печенько їй, казав, слухай, йдемо, давай переключи, може щось там. Маріуполь – це Україна. Ворог прийшов під знаменом, взявши знамено нової заповіді Ісуса Христа, про яку ти навіть і не знаєш в більшості. Про це я теж розкажу, але іншим разом. Сьогодні йде боротьба за твоє життя в раю чи в пеклі, де проведеш ти час. Я знаю, що скрутно тобі зараз. Невже ти заплатиш вічністю, тому що, слухавши, не приймеш те, що сказав Христос? Невже далі будеш протистояти самому Богу? Хто ти, людина така, щоб сперечатись з Богом? Не зі мною, з Богом. Я лишень той, хто приніс Слово. Слово від Господа, мого Ісуса Христа, Слово Христове. А якщо ти не віриш Христу, то <laughs> тим більше, як ти повіриш в те, що я говорю, хоч говорю від Христа. Не в мене вірити, а в те, що сказане. Тому що саме після того, як Ісус Христос вознісся на небо, Він заповів своїм учням: ідіть і навчіть народи, хрестіть їх в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Сьогодні твої друзі післали тобі цю проповідь. Це друзі Христа, які це зробили. Бо хто нічого не робив, це так, пінка, знаєте, вірний в малому. Вірний в малому, чи вірний я в малому. Бо кожен, хто прикличе Господнє ім'я, буде спасенний. Покайтеся. Я вірю, що зараз Дух Святий працює з багатьма серцями. Він працює з твоїм серцем. Ще мить, і багато з ваших друзів стануть друзями Ісуса Христа. Я вірю в це. Сам Христос сьогодні постукав в їхні двері, і вони пустять Його. Каємося. Отець Небесний, я грішний. Говори. Можливо, ти щось будеш говорити сам, говори сам. Я лише дам цю канву, яка сьогодні в мене на серці. Боже, я грішний. Боже!
Та я скільки раз говорив, а зараз скажи щиро від серця свого. Скажи, Боже, я грішний, я хочу, Господи, я хочу Твого змилування. Я хочу, Господь, Твоєї благодаті. Я хочу бути з Тобою в царстві Твоєму. Я хочу бути вірний, поможи мені, Боже, прости мої гріхи. Грішний, бо я. Хтось може скаже, та в мене які там гріхи порівняно з іншими. Ти зрозумій, гріховна натура, ось чому ти каєшся. Скажи, я не можу справитись. Ну скажи чесно перед Богом, я не можу справитись. Не треба, всі ми грішні, тому що ти і Бог сьогодні. Ти і сам Бог, який слухає і досліджує твоє серце. Чи справді ти каєшся? Чи справді ти зараз відсунув все, не дивлячись ні на кого, встав і кажеш, Бог, я не встидаюся тебе, я каюся, ось мої діти бігають, нічого, ось моя невістка сидить, нічого, ось мій чоловік сидить, нічого, я, Господи, каюся, тому що Ти мене покликав сьогодні. Каюсь, Бог, я грішний, поможи мені. І коли ти це зробив, ти вибрав Бога. А що далі? А далі? А далі просто. Запроси Ісуса в своє серце. Як? Скажи, Ісусе Христе, Сину Божий, я прошу Тебе, війди в мене, в моє серце і живи там все моє життя. Все моє належить Тобі. Моє серце, воно Твоє сповна. І научи мене заповітів своїх. Так, Він навчить тебе. Він відкриє, чуєш, твій духовний розум. Ти отримаєш новий розум. Клич Його, запрошуй в своє серце. Щиро запроси. Якщо ти зробив це, скажи, я вірю, Господь, що на третій день ти воскрес, як було написано. І той, хто зробив це, <laughs> алілуя, ти відчуваєш радість, а ти відчуваєш свободу. Наче щось впало, правда? Ти народився згори. Ти вийшов з цієї оболочки гріха. Вірою ти стаєш перед Богом зараз праведним і завжди ним будеш, якщо не зречешся Його. Це робить Бог. А ось тобі підтвердження, щоб радість твоя була зараз повною. Галатів 4:6. А що ви, сини, Бог послав у ваші серця дух Сина свого. Був Адамів дух, а тепер дух Христів. І тепер ти в Христа хрестився, в Христа зодягнувся. І буде в тебе ще хрещення в ім'я Ісуса Христа, коли ти підтвердиш, і ти будеш занурений в воду. Чому? Що ти вмер для себе і вийдеш з води, щоб жити для Христа. І це не буде підтвердження твоєї дитячої віри. Підтвердження брехні гірше брехні.
А що ви, сини, Бог послав у ваші серця Духа Сина Свого, що викликає Авва, що означає Отче. Авва – це Отче. Тілесна людина не може цього прийняти. Каже, ну що, це так просто і вже. Отак просто. Отак просто. А ви знаєте, щоб це було просто, якою ціною це куплене? Тому говорю не словами, яких мене навчила світська мудрість, а словами з духа, яких навчив мене Дух, використовуючи слова Ісуса Христа. На кон поставлене твоє життя.